Шалом, це Славко. Мене вже так сьогодні дойняли проривом українського фронту, що я не витерпів і вирішив вам ще раз повторити цю історію. Ось так вона виглядає у наших пропагандонів у москвинських. Ось після успіху в Новобахмутівці просунулися в Очеретиному. Ну, десь посунули 115-ту. Ясно, що тимчасово контроль над ситуацією був втрачений. А чого ви очікували? Що без такої концентрації зусиль, без застосування засобів враження і при обмежених можливостях оборони, в тому числі по артилерії, по інших вогневих засобах, по резервах, і зрештою і протупіть же ж могли, не забувайте, скільки тут ситуація розвивалася, якщо її не бачили і не могли купірувати, то це означає дві речі, що не бачили якісь ідіоти, або бачили і не могли купірувати, то чого ми тоді вимагаємо від командування на місці? Ось, власне, бачите, оте те, що вони вважають проривом, ну, я скажу, як на Першу світову війну, то це був би потужний прорив. Побачимо, як він буде розвиватися далі і що росіяни кинуть на розвиток цієї операції, і який буде успіх в обороні. Ну, бо бачите, що тут важить оці дії південніше, те, що ми вам пояснюємо, це вони такий собі нарешті поширили фронт, такий собі брусиловський прорив. Не забувайте, що всі ці бої ведуться в предпольї української лінії оборони. Це все, я скажу, завершується Авдіївська операція. Це не нова операція, це завершення. І тут спроба розвитку Авдіївської операції, і за цим всім слід спостерігати з звичайним інтересом штабових операторів, тому що важить те, які сили підуть сюди, москвинські, і яке рішення вони знайшли, наскільки воно буде ефективним. Ми всі оці от речі з вами проговорювали і не один раз. Бачите, наш вірний Пулеволанд нас вчасно поінформовував. Потім треба буде подивитися статистику ударів, статистику втрат москвинських на цьому напряму, як, власне, українські втрати виглядали і як, власне, виглядало управління військами на цій ділянці, але поки що говорити за щось таке особливого, давайте почекаємо розвитку ситуації і реакцію на цю ситуацію. Цього треба було очікувати. І я ж вам казав, що ефективність оборони української на даний момент визначається темпами втрат української території і обсягами цих втрат, і цим ми маємо міряти, а нічим іншим на даний момент.
Ну, цікаво мені, зрештою, буде, побачимо. Все-таки так по висотки. Ну, я чесно не вірю, що у москвинів вистачить оперативних можливостей надати цьому успіху якесь оперативне значення, крім того, щоб нагнати трохи паніки нашому заплившому, як це сказати, з обмеженнями і страхами, і директивами командуванням. Ну, в цій ситуації інакше бути не могло. Ви ж бачили, як вона розвивалася з зими, ця ділянка. І дуже цікаво було, скільки зусиль було прикладено і чому ці зусилля вдалися. Тут треба слухати людей з місць. От як тільки бібліографія по даному питанню набереться, так там все стане ясно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.